Хоча більшість ефективних втручань – це психосоціальне втручання, проте медичним працівникам ПМД більш звично використовувати медикаменти. Пацієнти, які звертаються по допомогу до ПМД, теж очікують призначення чогось матеріального, а не розмов та навчань. Однак звичне для лікаря ПМД призначення медикаментів у більшості випадків не є ефективним і правильним методом допомоги пацієнтам з ПНПР-розладами. За даними ВООЗ, у світі більше 50% усіх препаратів будь-яких груп призначаються, видаються або продаються не за показами, а 50% пацієнтів приймають препарати неправильно. Таке нераціональне використання фармакологічних засобів проявляється у тому, що їх призначають не згідно з сучасними клінічними протоколами ведення розладів. Наприклад, у завеликій кількості призначень про поліпрагмазія, у надмірному призначенні ін'єкційних лікарських форм. Щодо пацієнтів, нераціональне використання фармакології полягає у недотриманні режиму дозування та правильної тривалості терапії. Це суттєво відображається на результатах лікування. Щоб уникнути ситуацій із неефективним лікуванням, потрібно розібратися, як правильно вести пацієнта з ПНПР-розладом із застосуванням фармакологічного втручання. Це є третім етапом, який ми зараз розглянемо. Однак відповідь на питання, коли слід призначати медикаменти пацієнту з ПНПР-розладом, не є вже такою очевидною. Тут важливо розуміти, що призначення медикаментів буде залежати від декількох факторів. По-перше, це залежить від виду розладу, тобто від модулю керівництва mhGAP. По-друге, призначення медикаментів суттєво залежить від згоди пацієнта на фармакотерапію та перебігу розладу. Тож давайте розберемо, що означає кожний із цих факторів. Перший фактор – це те, до якого модулю керівництва mhGAP належить ПНПР-розлад після його оцінки. Наприклад, модуль «Інші важливі скарги на стан психічного здоров'я» взагалі не передбачає призначення медикаментів. В ньому рекомендовані тільки психосоціальні втручання. І навпаки, модуль психози вказує, що особам з психозами слід планово пропонувати лікування антипсихотичними препаратами та негайно почати таке лікування. Але якщо після вашої оцінки випадок потрапив у модуль депресія, то рекомендовано обговорити з пацієнтом, чи потрібно призначати антидепресанти. Нагадаємо, що рішення щодо подальшого лікування має бути прийнято спільно з пацієнтом. Тобто, в цьому випадку, згідно з даним модулем, медикаментозне лікування буде можливою, але не обов'язковою опцією.
Другий фактор полягає саме в тому, що лікувальний план – спільний процес між лікарем та пацієнтом, а відтак призначення медикаментів потребує згоди пацієнта. Тобто при обговоренні цього питання лікарю важливо враховувати очікування людини щодо процесу лікування. Чим менше буде співпадінь між планом лікування та такими очікуваннями, тим більше медичному працівнику доведеться проводити психоосвіти, долати міфи, пояснювати всі за і проти медикаментозного лікування. Але в жодному разі не можна тиснути на людину щодо призначення медикаментів. Це завжди має бути вибір не тільки лікаря, але й пацієнта. І наостанок, третій фактор – це важкість проявів розладу та динаміка процесу лікування. Звісно, що чим легше стан пацієнта, тим менше медикаментів він потребує. Проте може бути така ситуація, що стан депресії помірно важкий, і людина не хоче приймати ліки. Тоді найкращим варіантом буде домовитись, що ви почнете лікування з психосоціальних втручань, а до питання медикаментів повернетесь, якщо ці втручання не спрацюють або спрацюють в недостатній мірі. Отже, лікувати ПНПР-розлади за допомогою фармакологічних втручань необхідно лише тоді, коли це зазначено в протоколі ведення обраного вами розладу в керівництві mhGAP, як результат прийняття спільного рішення з пацієнтом та з урахуванням перебігу самого розладу. Важливо приділяти увагу не лише підбору потрібних медикаментів, а й детальному поясненню людині, як їх приймати. Для безпечного призначення пацієнту фармакотерапії найперше – це необхідність дотримання рекомендацій з психофармакології, наведених у кожному модулі керівництва mhGAP. Тобто для різних розладів потрібно обирати різні групи медикаментів. Із запропонованих у керівництві препаратів слід обрати один чи декілька, зважаючи на особисті фактори пацієнта. Це його вік та стать, наявність вагітності та або дитини на грудному вигодовуванні. Також зважайте на історію лікування, на можливі побічні реакції, як короткострокові, так і довгострокові, на ефективність лікування у минулому. Суттєвим фактором також є міжмедикаментозна взаємодія та вплив препарату на супутні захворювання. Принципи призначення препаратів полягають у тому, що лікар має проінформувати особу та її доглядачів про різні аспекти медикаментозного лікування. Це ризики та переваги лікування призначеним препаратом. Не менш важливо одразу розповісти про схему прийому препарати, як часто, як довго, та акцентувати увагу на важливості регулярного прийому медикаментів. Ще один аспект – це потенційні побічні реакції. Нагадаємо, що участь доглядачів у лікуванні має відбуватись лише за згоди пацієнта.
Фармакологічні втручання застосовуються при невідкладних станах. До таких станів належать діагностований у пацієнта психоз або конвульсії чи статус при епілепсії. В таких випадках важливо якомога швидше розпочати фармакологічне втручання, водночас не забуваючи й про психосоціальні втручання. Давайте розглянемо, які існують переваги та ризики застосування медикаментів. Наприклад, у деяких випадках у людей з депресією застосування психосоціальних втручань не призводить до покращення стану людини, тому без медикаментів обійтися неможливо. Також застосування протиепілептичних препаратів дозволяє зменшити кількість епілептичних нападів або взагалі припинити їх. У випадку людей з наявними психозами важливо якомога раніше застосувати антипсихотичні засоби для покращення їх стану. Водночас існує ціла низка ризиків, пов'язаних із фармакотерапією, які теж потрібно брати до уваги. Медикаменти інколи викликають побічні дії, тому важливо попередити людину про можливість їх виникнення. Під час застосування деяких антипсихотичних засобів, наприклад, галоперидол, додаються антихолінергічні препарати, такі як тригексифенідил для корекції екстрапірамідних побічних реакцій. Важливо оцінити у людини наявність суїцидальних думок, тому що вона може застосувати медикаменти для здійснення своїх планів щодо самогубства. Саме тому в таких випадках потрібно надавати обмежену кількість препаратів та призначати якомога швидше наступну зустріч. Інколи антидепресанти можуть посилити суїцидальне мислення, особливо у підлітків та молоді. Важливо розуміти, коли не можна призначати медикаменти пацієнтам із ПНПР-розладами. Не потрібно призначати медикаменти людям, які переживають гострий стрес, горе, посттравматичний стресовий розлад або які мають інші важливі скарги. Маються на увазі медично непояснювані симптоми, які не досягають рівня депресії. Важливо не призначати антидепресанти людям, які у минулому мали симптоми манії та дітям до 12 років. Детальніше ми зупинимось на цих питаннях у відповідних модулях. Успіх психофармакотерапії залежить від правильної оцінки як психічного, так і фізичного стану людини, тобто від вибору адекватної дози препарату з урахуванням побічних дій і можливих ускладнень. Розпочинати лікування треба з одного препарату. Призначати препарат потрібно з найменшої ефективної дози і потім, за необхідності, підвищувати дозування. Зверніть увагу, якщо пацієнт потребує лікування не лише психічного, але й фізичного розладу, то необхідно звертати увагу на взаємодію медикаментів та побічні дії. Можливо, що один з препаратів буде посилювати соматичний чи ПНПР-розлад та заважати одужанню. Наприклад, деякі антипсихотики можуть ускладнити перебіг цукрового діабету другого типу та можуть провокувати розвиток гіперпролактинемії.
А деякі антидепресанти можуть викликати сексуальні дисфункції. Існує міф, що гідазепам та інші анксіолітики лікують всі психічні розлади та реакції сфери психічного здоров'я. Однак клінічні дослідження показують, що гідазепам та інші анксіолітики не слід застосовувати на постійній основі людям із депресією або іншими ПНПР-розладами. Потрібно пам'ятати, що препарати бензодіазепінового ряду можуть призводити до залежності при довготривалому застосуванні, а також вони негативно впливають на когнітивні функції, пам'ять, увагу, тому важливо призначати їх коротким курсом лише за необхідності. Які медикаменти не треба призначати ніколи при ПНПР-розладах, бо вони, як мінімум, неефективні, а іноді можуть навіть нашкодити. Потрібно використовувати лише препарати з доведеною ефективністю в залежності від захворювання. Тобто при депресії – антидепресанти, при епілепсії – протиепілептичні, при психозі – антипсихотики. Якщо у людини не покращується стан і ви підозрюєте, наприклад, резистентну депресію, то краще перенаправте до психіатра. Це ефективніше, ніж додавати вітаміни, ноотропи або інші групи препаратів без доведеної ефективності для даного розладу, тому що це може призвести до алергічних та інших побічних реакцій. З психологічного боку це може дати впевненість людині, що вона невиліковно хвора, бо витрачено стільки зусиль, препаратів і коштів, а їй нічого не допомагає. Існує міф, що фітопрепарати дуже корисні, не мають побічних дій та добре впливають на нервову систему. Люди часто самі собі їх призначають. Тому дуже важливо запитувати, чи не вживають пацієнти фітопрепарати. Також самі не призначайте звіробій і не рекомендуйте його використання. Наразі недостатньо підтвердженої інформації щодо відповідного дозування, стійкості дії, різних способів застосування та ризику серйозної взаємодії з іншими ліками, зокрема оральними контрацептивами, антикоагулянтами та протисудомними препаратами. Зверніть увагу, що відповідно до законодавства перша виписка є-рецепта на антидепресанти та інші препарати для лікування психічних та неврологічних розладів відбувається лікарем-психіатром та лікарем-невропатологом. В подальшому лікарі ПМД можуть виписувати призначені цими лікарями препарати повторно в межах створеного ними плану лікування. При цьому лікарю ПМД необхідно розбиратися в ефектах та побічних діях препаратів, які призначаються його пацієнтам. Отже, ми з вами познайомились з головними видами втручань, які використовуються для ведення пацієнтів з ПНПР-розладами. У наступному відео ми поговоримо про скерування.
Немає здоров'я без психічного здоров'я.